Дай Боже здоров'я, шановне панство. На деякий літній період цей канал стає гриб, грибний, тому що коли появляються гриби, я грибар запеклий і не, не, не пропускаю жодного моменту, щоб піти у гриби. Ситуація наступна. Ось тут наш об'єкт, де ми робимо дивовижний камін. А буквально от крок землі, ліс. І ми вже майже закінчуємо роботу, і так не мали як піти у ліс, але сьогодні трошки зробили такий скорочений день і хочемо піти поглянути, може якраз щось знайдемо, бо попередній раз в горах ми не густо знайшли, а тут у нас передгір'я, тобто тут швидше потепліло, швидше тут не було снігу і є шанс, що тут може щось навіть більше є, як, як поки що в горах. Так що ми маємо шоста година, до речі, грибарі йдуть зранку, ми йдемо в шостій годині. Завдання наше перше перейти річку, тому що річка вона роздвоєна і треба два рази її перейти. Річка така вже, можна сказати, гірська, холодна. А там далі буде видно. Уявно бачимо горбок, ну і будемо вже там собі промишляти. Так що йдемо, поглянемо, що з того вийде. Першим ділом треба такі трави пройти по вище голови. Хотів сказати по шию, але то вище шиї. Йдемо до річки. Так, перша, пе, перша така о, не дуже глибока, так що, напевно, ми кинемо всього патик і перескочимо, навіть не треба буде тут
Хочу перескочити.
перезуватися, роззувати. Так, а ну.
Ну, те, що я мив посуду.
Зараз я з тим телефоном піду.
Давай, руку чи телефон.
Йой. Є. Далі йдуть серйозні корчі.
Тут ніякого шнурка не було.
Так. А, та наступна, навіть гуси є. Гуси, гуси. Що є? О! Гірська. Ой-ой-ой-ой, перший раз сигорку ноги в воді. О! Гуси! Ви як? І файні гуси. Холмогори чи що? Йой, які кулюки. Так, заходимо в ліс. Наступне включення, коли знайдемо першого гриба. Одним словом, є стимул знайти першого гриба. Одним словом, результат е, приблизно півгодини ходьби. Знайшли ми, що ми знайшли, Дім? Червонюха одного. Ну, поки. Двох. Червонюха, це якесь таке біле, типу червонюха, але біле. І лисички. І попали на таку плантацію таких лисичок. Дивіться. Не дуже великі. Але зажарка з лисичок то безподобна штука. Подивіться, які гарні. Дивіться, які. Ми таких маленьких назбираємо, так цілі пожаримо, там ще одна. А може щось, щось по дорозі ще щось буде, бо ми так ще ніби не дійшли до верха. Поки що білих нема, але хоч, хоч лисички. Одним словом, ми обійшли купа лісу і знайшли от такі лисички, голубінки, таке дрібне. І вже взагалі навіть не, не могли собі уявити, що ще знайдемо білого. І тут вже йдемо вниз. І така краса. Я перше не повірив, бо дивіться. Який. А. Як намальований. А як пахне. Такий білий грибок. Круто. Одним словом, підливка вона завтра точно буде. Напевно, ще тут так трохи покрутимося. Бо якщо є один, може будуть ще. Ще раз покажу. Ну такий безподобний. Ха-ха. Круто.
Одним словом, ми вийшли десь за високо. Ну, не вийшли за високо, а задалеко. Ми вже вийшли з лісу. Йдемо, так розуміємо, що нам треба по течії йти. І ми так вже бредемо взуті по, по ріці, шукаємо то місце, де ми зайшли. Ось так. Так, ми знайшли вихід. Орієнтир, там такий грибок є. Така ця, як то, альтанка, чи як то правильно. О, десь там суниці їм. Ще суничку знайшов по дорозі. Одну. Я собі дозволю її з'їсти. Я без смардюха не було. Ще вище теж є. Тут слабо. Одним словом, через суничку я не доказав. Там такий грибок є. Значить, ми в правильному напрямку. Ми коли переходили ріку, то він був з лівого боку. Зараз ми його пройдемо. Десь там наша будова. Тут пацики. Пацики вогонь палять. Здоров, хлопці.
Здорово.
Що робите?
Але це вогонь.
Молодці. Стали пациків, що мають по п'ятдесят грам. Кажу, що, що вже ні, вже, вже в середині. Коротше, не повезло, а ми так хотіли по п'ятдесят грам. В страшних ріках ходимо. По корчах. Ну дай мені руку. Йой. Десь тут трави, чоловіче добре. Ми куди зайшли? Куди ми зайшли і як звідси вийти?
Нам тако треба пиво.
Ото файно. Тобі гриби. Яй-яй-яй. Треба було якось в бік звернути.
Голий пропив.
Страшні драпаки.
Фу. Нарешті ми сі вибрали. Фу. <laughs> Все. Там працюємо, там ночуємо. В тій хатині. Еко-хатина.
Знесли воду.
Який наш результат? Червонюхи, лисички, білий. Зараз це почистити. Завтра буде підливка. Одним словом, вчорашні грибочки. <laughs> Нині так, як, як не знаю, подарок з неба. Того, що миш зробила за ніч своє діло, і в нас багато, ну не багато, але, але моменти є. І якби ми не мали цих грибочків, що ми вчора назбирали, то було би сумно. А грибочки як золото. От такі різні і лисички, і голубінки, і білий той. Такий запах, що о, <laughs> просто я вже такий голодний. Ми ще як в десятій годині їли, зараз вже по третій. І я роблю ці грибочки і пшеничну кашу. Будемо зараз смакувати.